Листівочку "День пам'яті Крут" і камінчик як символ стійкості.
Це на залізничному вокзалі студенти Дніпра влаштували акцію, роздавали людям камінці та інформаційні листівки.
Не треба забувати нашу історію України.
Щоб не забувати історію, по-перше, не забувати героїв, які захищали наші землі.
Владислав – студент-радіофізик, каже, вчинком однолітків вражений.
Молодь відчувала, напевно, тоді також, як і зараз, що от якщо вони не вони, тоді більше ніхто. Я думаю, тут вже, знаєте, таке більш смі... молода, оце, знаєте, гаряча кров.
Взяла листівку і пенсіонерка Неоніла Федорівна. Жінка плаче, бо згадала свого двадцятичотирирічного онука. Нещодавно хлопець зник безвісти на Запорізькому напрямку.
В общем, ждемо, думаю, може ж таке живий, може він в плену. Сподіваємося на це.
Загалом студенти Дніпра, кажуть, надрукували сто тридцять листівок. Стільки ж взяли із собою камінців, аби нагадати про подвиг під Крутами. Тим паче історія перегукується з теперішнім.
Що зараз йдуть наші студенти, що й тоді студенти воювали за нашу країну, і, на жаль, ми маємо втрати, але ми точно впевнені, що наша країна отримає перемогу.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому ж році студенти зупинили наступ більшовиків ціною власного життя. Це сталося за сто тридцять кілометрів від Києва. Бій був нерівним, тисячі нападників проти кількох сотень наших юнаків. Хлопцям вдалося зупинити навалу та відійти, але двадцять сім курсантів потрапили у полон і були розстріляні. Пам'ятаймо наших героїв. Аміна Арнаут, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».